Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами підбіркою книг, в сюжеті яких лежать мандри в часі або часові петлі. Ці книги я прочитала, деякі нещодавно, деякі вже давненько, але всі вони чимось мене зачепили, і я й досі пам'ятаю сюжет і головні моменти. Тому вирішила зробити таку підбірку і поділитися цими книгами з вами. Якщо ви любите мандри в часі або часові петлі, то думаю, що ці книги вам сподобаються. Я не буду дуже довго про них розповідати, тільки коротко анотацію і чим саме вони мене зачепили. Тож поїхали! І почати я хочу цей перелік з книги, яку я зовсім нещодавно прочитала. Це «Не в тому місці, не в той час» Джиліан Макалістер. А тут у нас буде якраз часова петля, але вона буде незвичайна. І зараз я вам поясню чому. Це детективна історія, і розповідь починається з того, як жінка, її звуть Джен, вона дивиться в вікно і чекає на повернення свого сину з прогулки. І ось вона дивиться і бачить вже, як він йде, і тут вона бачить якогось чоловіка, який біжить і якось так дивно дивиться на її сина, і вона відчуває, що зараз трапиться щось погане. І тому вона кричить до чоловіка, і вони вискакують разом на вулицю. І перед їх очима вони бачать, що вже той чоловік напав на її сина, і вони там борються. І коли вони підбігають, то вже найстрашніше трапляється. Тобто вони підбігають і бачать, що їх син повністю в крові, у нього нож в руках, а той чоловік стикає кров'ю і помирає у Джен на руках. Звісно ж, вони в повному шоці, вони не знають, що робити. Вона починає питати сина, що ж трапилось, але він нічого не відповідає, він повністю не схожий на себе, ну, невідомо, що трапилося. І тут приїжджає поліція, сина заарештовують, вони там їдуть до нього, але їх не пускають. І тому вони повертаються додому з цими думками і зранку вирішують вже якось діяти, там адвоката викликати, і Джен засинає. Але просинається вона не у завтрашньому дню, а у вчорашньому. І тут вона потрошечки, ну, звісно ж, на початку буде розкачка, вона буде розуміти, що ж трапляється, ну, бо у неї буде шок, що вона у вчорашньому дні, і починається наша часова петля. Але найцікавіше тут буде не проста часова петля, тобто вона буде повертатися не в той самий день, а в різні дні. Тобто спочатку вчора, <laughs> вчорашній, пізніше ще на один день, ще на один день, а пізніше вже в різні моменти свого життя. І всі ці моменти дуже важливі для того, щоб Джен зрозуміла, що ж там відбувається і чому її син Тобі зробив то, що зробив, і нам дають якби можливість, їй дають розібратися, зрозуміти і що ж їй робити з цим далі.
Тому книга дуже класна, мені, мене вона дуже зачепила, мені дуже сподобалося оце, що не в один і той самий день. І коли я вже думала, ой, зараз знову буде повтор того самого, ні, авторка з цим дуже класно впоралася, вона завжди змінювала сюжет, тобто ми завжди кожного дня, як вона прокидалася заново, вона розмовляла з іншими людьми, ми дізнавалися нові якісь факти і взагалі моменти, на які Джен, коли просто жила, не звернула увагу. Ну, бо ми живемо кожного дня і не звертаємо на все увагу, ми ж не слідчі, ми просто якби живемо життя. А тут вона вже звертала увагу на якісь деталі, на які вона ніколи, ну, не помічала, як і ніколи. Тому детектив тут прикольний, мені дуже сподобалося. Я думала там всередині, що я вже до всього здогадалася, але були моменти, які перевернули все з ніг на голову. Тому я вам дуже раджу цю книгу до прочитання. Вона читається дуже швидко, легко. Звісно ж, ми її розбирали, до речі, на моєму книжковому клубі, де я є модераторкою. І ми знайшли деякі там недоліки, нелогічні моменти, які нам не сподобалися. Але навіть все це ніяк не вплинуло на відчуття від книги, на задоволення при прочитанні. Ну, не знаю, може тому, що я тільки нещодавно її прочитала, але ось так вона мені запам'яталася, і мені було з цією книгою дуже легко. Тому я вам раджу її до прочитання і вважаю, що ви також приємно проведете з нею час. А ми переходимо до наступної книги. Але перед тим, як перейти до наступної книги, я вже почала казати, що в мене є книжковий клуб, в якому ми читаємо дуже різні книги з різних жанрів. Я тільки це була перша наша книга, яку ми прочитали, тому я вас запрошую також долучатися. В описі до цього відео буде посилання на телеграм-канал, де ви зможете дізнатися всі подробиці. Участь зовсім безкоштовно, це просто така зустріч з друзями, де можна поговорити про книги і поділитися своїми думками. Тому запрошую вас приєднуватися, буду дуже рада вас там бачити. А ми переходимо до наступної книги, і наступна книга – це двадцять два одинадцять шістдесят три від Стівена Кінга. Чому така дивна назва, запитаєте ви? Але все дуже просто, це звичайний формат записання дати в Америці. У них спочатку пишеться місяць, потім вже день. І це відповідає двадцять другому листопаду тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. В цей день в США було вбито Джона Кеннеді. І саме цю подію хоче змінити головний герой цієї книги Джейк. Джейк у нас звичайний вчитель і живе своє звичайне життя. І ось одного дня він дізнається, що в барі у його друга є портал часовий, який переносить людину в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Завжди переноситься людина в один і той самий день у минулому.
І там є такі правила, бо, наприклад, ти переносишся в один і той самий день, і коли повертаєшся, а потім знову хочеш повернутися в минуле, то в минулому всі зміни, які ти зробив, обнуляються. Тобто час від часу можна там жити. Але якщо хочеш щось таке грандіозне змінити, то повинен це зробити з першого разу. А ми розуміємо, що це тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік і до вбивства Кеннеді ще п'ять років. Чому саме цю подію хоче змінити Джейк? Цю тему Стівен Кінг підняв, тому що й досі багато американців вважають, що вбивство Джона Кеннеді дуже змінило історію Америки, і що якщо б він вижив, то він би ще краще би було б в Америці, і вони би зробили набагато більше корисних справ, і політика була би правильніша, і життя краще. Ну, тобто у них така ностальгія за Джоном Кеннеді, і тому ось ця ідея і досі є, а ось якби не вбили Кеннеді. Також Стівен Кінг завжди цікавився, навіщо Лі Освальд вбив Джона Кеннеді, бо й досі там така темна справа, невідомо, чи його найняли, чи він це сам вигадав, що хоче так прославитися. Ну, тобто там є багато теорій вбивства Джона Кеннеді, і тому ось факти ці Стівен Кінг використовує в своїй книзі. Також він дуже класно описує життя в США в шістдесяті роки. Якщо вам цікава така тема, або взагалі подивитися, як люди жили в той час в Америці, то це класна книга, бо він насправді все ретельно описує. Ну, як Стівен Кінг, ви знаєте, дуже все детально, повільно, і там всі нюанси. Тобто, ну, така класна, можна сказати, частково історична книга. І там все-таки головна мета – змінити цю подію. І ще одно, одне правило тут в цій книзі Кінг пише, що минуле бореться з цими змінами, тобто все робить так, щоб зміни не відбулися. І тому Джейку, ну, так стоїть дуже важлива задача. І взагалі, що буде відбуватися, якщо все-таки йому вдасться щось змінити, як це вплине на майбутнє, і взагалі, чи варто гратися з часом. Ось всі ці питання, і на всі ці питання ви знайдете відповіді саме в цій книзі, тому дуже раджу вам її прочитати. Ну, мені вона дуже подобається у Стівена Кінга, я вважаю, це одна з найкращих книжок. Але будьте готові, що події, як завжди, розвиваються повільно. Хто любить стиль Стівена Кінга, такий повільний і детальний опис, тим, я впевнена, дуже сподобається ця книга. Якщо ви раніше нічого не читали у Стівена Кінга, то будьте готові, що тут будуть події розвиватися дуже повільно.
Але я вам запевняю, що якщо ви хочете дізнатися, як жили люди в шістдесяті роки в США, то тут ви дізнаєтесь дуже багато таких цікавих деталей. Ну, мені книга дуже сподобалась, тому я раджу все-таки її прочитати. До речі, обов'язково пишіть в коментарях ваші улюблені книги про мандрівки в часі або про часові петлі. Я обожнюю цю тему і буду дуже рада почитати ще якісь класні книги на цю тему. Також не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайку цьому відео і написати коментар, бо все це допомагає розвитку цього каналу і просуванню українського контенту в Ютубі. А ми переходимо з вами до наступної книги. В цій книзі у нас буде часова петля, а точніше петля в петлі. Це «Сім смертей Евеліни Харткасл» від Стюарта Тертона. Це дуже цікава і заплутана детективна історія. Тут у нас розповідається про старовинний маєток, в якому відбувається ввечері бал-маскарад, і о одинадцятій вечора тут буде вбито доньку господаря Евеліна, Евеліну Харткасл. Також у нас є головний герой, який буде у нас повинен розібратися в цій справі, а також розкрити, хто ж вбив Евеліну Харткасл, або, можливо, зупинити це вбивство, бо він буде у нас проживати один і той самий день, а саме день вбивства цієї дівчини. Але найцікавіше, кожного дня він буде прокидатися в тілі різних людей. Це сім різних людей, і було цікаво спостерігати, як взагалі він от прокидається, як він розуміє, потім як він вже пристосовується до цього і наскільки ж будуть різні ці люди, ці тіла, і його почуття в них будуть різні, навіть його думки. А найцікавіше, відношення людей до нього буде різне, бо з кимось він буде друзями, з кимось ворогами, але він про це буде забувати, підходити там до ворогів і розмовляти. Це було дуже класно і написано, і це так класно продумано, і там він буде ще й перескакувати з тіла в тіло. Ну, тобто дуже класна і заплутана історія, і дійсно сама детективна історія також дуже цікава, там дуже багато таємниць. Я трошечки здогадалася, хто, можливо, там вбивця, але повну картину там, мені здається, нереально так здогадатися, як там все працює. Тому дуже раджу вам цю книгу до прочитання. Вважаю, що в кінці ви будете дуже здивовані. Але там такі дві кінцівки. Перша – це кінець детективної історії, і ця кінцівка мені дуже сподобалась. А ще є кінець самої книги, в якій він там пояснює, чому це все відбувається, як там все автор пояснює нам. І ця, цей кінець мені не сподобався. Мені здається, що автор там перемудрив, я взагалі Ну, не згодж-, не погоджуюся з автором. Мені взагалі було не дуже зрозуміло, навіщо автор це зробив. До речі, цю книгу класно розбирають у відео книжкового клубу «Вовчиці» на каналі Палая. Там теж скину вам посилання в описі, і коли прочитаєте цю книгу, обов'язково подивіться то відео, там дійсно <laughs> дівчата дуже класно це пояснюють і своє ставлення, і у мене, наприклад, таке саме ставлення до цього кінця в цій книзі. Але якщо на це не звертати уваги, бо то тільки п'ять сторінок останніх, детективна історія, ну там просто супер, ну мені дуже сподобалось, мене це захопило, і мені було дуже цікаво спостерігати за оцими всіма перевтіленнями і за всіма цими моментами. Наступна книга, мені здається, у мене була перша книга, з якою я познайомилася з цими мандрівками в часі, і це вже класика жанру наукової фантастики, це Герберт Веллс і його «Машина часу». Я й досі пам'ятаю сюжет, тому вважаю, що її варто прочитати, бо, напевно, це такий дідусь всіх книжок про мандрівки в часі. Роман був опублікований ще в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Він розповідає про чоловіка, який, використовуючи машину часу, поверта-, не повертається в минуле, а зі свого часу, це десь кінець двадцятого століття, вирушає в далеке майбутнє. І там він вважає, що люди будуть більш розумніші, більш щасливіші, більш якісь відкритіші, але там не все так просто. А що ж він там побачить, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Роман дуже невеличкий, тому багато не можу сказати, щоб чогось вам не проспойлерити. Ще одним вже класичним письменником в жанрі наукової фантастики є Айзек Азімов. І у нього є прекрасний роман про мандрівки в часі, який називається «Вічність». В цьому романі розповідається про організацію, яка називається «Вічність» і яка відповідає за мандрівки в часі. В цій організації працюють всі люди, дали обітницю безшлюбності, тобто ніколи там не одружаться, і їх набирають з різних часів. І ось вся ця система працює дуже добре. За допомогою колодязів часів, часу вони мандрують в різні там моменти історії, і навіщо вони це роблять? Вони там змінюють якісь події, які погано вплинуть на майбутнє. Тобто так контролюють ситуацію. І все працює злагоджено і дуже добре, поки один хлопець при одному зі св-, при одній зі своїх подорожей не закохується в дівчину. І тут у нього буде вибір: або все-таки порушити обітницю і все зруйнувати, або власне щастя. І цей вибір буде дуже сильно впливати на все, що він знає, на все, що існує, бо там може це е, початися така цепна реакція, від якої може зруйнуватися все, що він знає. І ось тут буде якось це все розкриватися. Тому дуже раджу вам цю книгу до прочитання, вона, звісно ж, вже стара, але все-таки дуже цікава. Наступна книга, а точніше оповідання, я читала вже давненько, але мені воно дуже добре запам'яталося. З англійської мови я знайшла два переклади «Гуркіт грому» і наступний «І вдарив грім». Це Рея Бредбері оповідання. За мотивами цього оповідання є дуже класний фільм. І у мене, правда, трошечки заплуталась я, чим же все-таки закінчилось саме оповідання, а чим, я дуже добре пам'ятаю, чим закінчився фільм. Але мені здається, що в фільмі вони так значно розширили цю версію цього оповідання. І про що ж там розповідається? Розповідається про наше майбутнє і про таку організацію приватну, яка називається «Сафарі в часі». Ця організація пропонує людям сафарі в минулому. Тобто вони переносять людей в минуле, і ти можеш, мисливці можуть охотитися на динозаврів або на інших якихось рідких тварин. Там є декілька умов. Ця тварина повинна бути тільки та тварина, яка незабаром загине в минулому, там або на неї впаде дерево, або щось відбудеться. Тільки на таких тварин. По-друге, там треба йти окресленою стежкою і не можна з нею сходити. І наступне, якщо, коли все закінчиться, то треба там забрати кулю, все зачистити, щоб нічого не змінити в майбутньому. І все це відбувається, ці мандри в часі, все дуже добре до одного моменту. Звісно ж, як завжди, щось піде не по плану і якась ситуація відбудеться. А що саме піде не так і як це вплине на майбутнє, ви дізнаєтесь, прочитавши це оповідання. Також раджу і подивитися фільм, мені він дуже подобається. Ще хотіла вам назвати три книги, які я ще не прочитала, але я чула і читала про них багато позитивних відгуків. Зараз я вам їх прочитаю. А, так, це перша книга, це «Двері в літо» Роберта Гайнлайна. А, наступна «Знову і знову» від Бена Елтона. І а, The Anubis Gates, ну, якось перекладається як «Врата Анубіса» від е, Тіма Пауерса. Ще ці три книги, я ну, дійсно чула багато про них позитивних відгуків, мені хочеться їх прочитати. Якщо вони будуть варті уваги, то я вам про них в майбутніх відео розповім. А ви напишіть, якщо ви їх читали, то чи вам сподобалися ці книги, чи ні. Також не забувайте написати в коментарях ваші улюблені книги про мандри в часі або про часові петлі. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і в майбутньому прочитати ці книги. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайки цьому відео. Все це мене дуже надихає і допомагає розвитку цього каналу. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!